На Volyn у кар'єрі виявили тіло жінки. Підприємців обвинувачують у відмиванні грошей на військовому містечку. Моєї вини немає. Обвинувачена у торгівлі людьми оскаржує вирок. У 94 читає і бадьоро мандрує селом. У Нововолинську у водоймі перехожі виявили тіло жінки. Як виявилось, потопельниця – 50-річна місцева мешканка. На місце події викликали правоохоронців.
Сьогодні вранці у Нововолинську перехожі в водоймі виявили тіло жінки. Про це повідомили в поліцію. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду тіла ознак насилля не виявлено. Особу жінки встановили, це місцева мешканка 1973 року народження. Тіло скерували на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
На вулиці Кравчука трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Рено» збив дитину на велосипеді. На місці події працювали медики та правоохоронці. За попередньою інформацією, хлопчику 11 років. Його було доставлено до медзакладу.
Наїзд автомобіля на дитину в результаті забоєм правого коліна та забоєм середньої треті лівої гомілки доставили безпосередньо в дитячу обласну лікарню.
У селі Заболоття на Ратнівщині 15-річний скутерист збив чоловіка. Відомо, що потерпілий – 31-річний місцевий мешканець. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди він отримав тілесні ушкодження. Його доправили до лікарні. Транспортний засіб правоохоронці вилучили та склали відповідні матеріали. На вулиці Задворецькій, що у Луцьку, трапилась дорожньо-транспортна пригода. Керманич автомобіля «Фольксваген» зіткнувся з «Рено Сценік» та «Шкода Октавія», а останнє авто, у свою чергу, наздогнало «Опель Астра», що було попереду. На місці події працювали правоохоронці. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав.
Патрульні отримали повідомлення про ДТП, яка сталася на вулиці Задворецька. Під час спілкування з винуватцем патрульні помітили у нього ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, чоловік відмовився проходити огляд у визначеному законному порядку. Крім того, поліцейські встановили, що керманич є позбавлений права керування транспортними засобами та вчинив дане правопорушення повторно протягом року. Тож на порушника поліцейські склали адміністративні матеріали згідно з вчиненими правопорушеннями.
Ні дня без допомоги. Сьогодні від Луцької громади передали для 100-ї окремої механізованої бригади 40 дронів «Мавік». Крім того, на Авдіївський напрямок передали для 110-ї ОМБР 40 FPV дронів на 8 дюймів, 20 денних та 20 з тепловізором.
ЗМІ та соціальні мережі розірвало новиною про те, що працівники ТЦК прямо під час рейсу маршрутного автобусу номер 32 забрали водія, що здійснював перевезення пасажирів із села Липини до Луцька. Трапилось це приблизно о 9 ранку.
На кінцевій зупинці наш водій під'їхав, висадив всіх пасажирів, і він, відповідно, має 5-7 хвилин для відпочинку. Він вийшов з автобусу, до нього під'їхала автівка, бус з іноземними номерами, звідки вийшли патрульні ТЦК і попросили в нього документи.
Перевізник каже, що всі документи в порядку, бо всі водії працюють офіційно, стоять на обліку і оновлюють свої дані. Та й завжди мають їх при собі. Крім того, водій ще завантажив додаток «Резерв Плюс», в якому були всі його дані. Але це працівників ТЦК не задовольнило, і вони сказали водію проїхати з ними хвилин на 20.
От вони його загрузили в автобус і повезли в військкомат. Ну, відповідно, це проблеми не тільки для нашої компанії, а взагалі для пасажирів міста Луцька, тому що, ну, не зрозуміло, яким чином. Автобус, добре, що він його закрив повністю, от. Але, відповідно, на свій маршрут автобус не виїхав.
Керівник фірми, що займається перевезенням пасажирів, каже, що останнім часом дуже важко з підбором кадрів. На початку повномасштабного вторгнення дехто з водіїв пішов на війну добровольцями, когось мобілізували пізніше. Нові претенденти, коли чують про офіційне оформлення, дають задню, і ті, хто працює зараз, на вагу золота. На дуже довгому маршруті номер 32 всього 6 автобусів. А в день, коли трапився інцидент, люди у таку спеку залишились на зупинках і чекали прибуття свого рейсу.
І автобус раз залишили, по-друге, водій пропав, він зумів повідомити все-таки нашого логіста на фірмі, який вже перезвонив мені.
Що було не так, незрозуміло. Прес-служба Волинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки надала офіційний коментар.
15 липня в Липинах біля магазину на кінцевій маршрутного таксі номер 32 на вимогу групи оповіщення було перевірено громадянина на наявність особистих та військово-облікових документів. Надавши представникам ТЦК військово-обліковий документ, було виявлено, що в особи були неактуальні військово-облікові дані. Задля оновлення актуальних відомостей громадянин вирішив відразу оновити свої військово-облікові дані у територіальному центрі комплектування і, зі слів особи, було виявлено безпосередньо у ТЦК, що він є водієм маршрутного таксі. Також повідомляємо, що у разі відсутності відстрочки, визначеної статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язаний громадянин України, незалежно від своєї професії, може бути мобілізованим до війська на посаду, релевантну до його цивільного досвіду чи роду занять.
Однак чоловік розповідає іншу версію подій.
Треба зараз з нами проїхати. Я кажу, я на роботі.
Я не можу, в мене графік, маршрут, стоять люди, чекають, добираються на роботу. Як? Я з роботи. І те, що представниця ТЦК написала в коментарях, що я добровільно, це брехня. І документи всі я їм показав, все є поновлено, я так само можу показати вам, от, що резерв плюс в мене поновлений.
Водій каже, що обіцяли привезти його назад, однак обіцянки не здійснили.
Зразу мене привезли, завели на третій поверх. На третьому поверсі, ну, щоб ви собі зрозуміли, там приміщення як приблизно як шкільний зал, ну, клас шкільний. В тому шкільному класі стоять койки, десь приблизно чоловік 100-150 знаходиться, утримуються.
За словами чоловіка, більше 100 людей перебувають під вартою в ТЦК, навіть тих, які приходять самовільно. Кажуть, одразу їх відправляють на ВЛК.
Якщо на ВЛК попадаєш, з двох сторін стоять охорона, тебе ніхто не випускає, поки ти не проходиш ВЛК. Якщо ти здоровий і все добре, все в нормі, я так зрозумів, що звідти вже пряма дорога на війну.
Відпустили після такого уточнення даних водія ближче до 9-ї вечора. Водій каже, що утримує двох батьків, має сестру-інваліда першої групи. Його син на війні з 14-го року, а коли був під Бахмутом, отримав нагороду від самого Залужного. Чоловік розуміє, що захисників потрібно міняти, але не таким способом. Він не ухиляється, відомості про його адресу та роботу є в ТЦК, могли б дати повістку, м'яко кажучи, делікатніше.
Така ситуація, виловлюють як собак.
При останній ВЛК, що чоловік проходив нещодавно, йому дали відстрочку. Однак, вочевидь, це не аргумент для ТЦК. І знову по колу. Строк дали в 3 дні знову обійти всіх лікарів, пройти УЗД і здати аналізи лише в обласній лікарні. Там вже люди з розумінням ставляться до таких військовозобов'язаних, пропускають без черги. Але їх стільки забагато, що пацієнти, попри свій запис, не можуть зайти по декілька годин до кабінету лікаря. Іноді все ж таки здають нерви.
Оце військовий. Бачите, це військовий вийшов. Ми його пропустили, так?
Що військовий? Я по запису був, а? Да. Дивіться, в лікаря список, він мене сам позвав. Не.
Ні, ну нічого.
Дивіться, дивіться, ні, ну чого ви?
Сказали, що він військовий.
Ідіть подивіться список, при чому тут я? Я не...
Але
Зайдіть до медсестри і, будь ласка, по порядку, ну подивіться прізвище, які проблеми.
Пішов вчора. Але я там пробув цілий день з якої там? З 10:30 десь так, і до 10:00 ночі. Без їжі, без води. Зачинені там.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Керівника підприємства «Сантехмонтаж» Анатолія Коптюка та ще двох ФОПів прокуратура обвинувачує в відмиванні майже мільйону державних коштів. Передісторія така. Кілька років тому приватна фірма виграла тендер квартирно-експлуатаційного відділу в Володимирі на будівництво тепломереж військового містечка. Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єкту виконувались працівниками МП «Сантехмонтаж» в період з грудня 2018 по грудень 2019 років. За версією слідства, очільник фірми-переможця вносив до офіційних документів неправдиві відомості і проводив їх в такому вигляді по бухгалтерському обліку. Для того, аби доказати винуватість, прокурори навіть залучили спеціаліста з податкової. Ті, своєю чергою, дослідили фінансово-господарську діяльність переможця тендеру, якому на рахунки від так званого військового містечка йшли гроші за роботу.
За результатами проведеного аналізу встановлено, що по мірі надходження коштів на рахунок ПП МП «Сантехмонтаж», відкритий в акціонерному товаристві «Укрсиббанк» від квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир-Волинський в сумі 8 886 808 гривень, з яких висновком експертизи номер 409 від 14 квітня 2022 року у кримінальному провадженні встановлено збитки в сумі 942 549 гривень 60 копійок, вчинено видаткові фінансові операції з перерахування коштів підконтрольним ФОП Павлосюку та ФОП Коптюк і подальшого зняття через касу банку готівкою в сумі 3 мільйони 503 тисячі 500 гривень.
Прокурор зауважив, що кошти ФОПам перераховувались із призначенням за матеріали. Додає, один з ФОПів, а саме Коптюк, бухгалтер сантехмонтажу.
Зазначено, що ФОП Павлосюк та ФОП Коптюк є підконтрольні та можуть здійснювати діяльність в інтересах підприємства ПП МП «Сантехмонтаж». Економічна сутність та наслідки вчинення досліджених правочинів мають ряд спільних ознак щодо способів легалізації злочинних доходів.
Своєю чергою захист не згідний з такими письмовими доказами, як аналіз фінансово-господарської діяльності залученим працівником податкової. На думку адвоката, прокурор взагалі не мав повноважень призначати цього аналітичного дослідження.
Таким чином, і 93 стаття КПК не наділяє прокурора повноваженнями щодо залучення працівників Державної податкової служби в якості спеціалістів для отримання відповідних висновків. З огляду на це, на переконання захисту, ми вважаємо, що прокурор, залучаючи такого спеціаліста для отримання відповідних висновків, діяв Поза межами своїх процесуальних повноважень.
А ще, додає адвокат, йому незрозуміло, яким чином податківець виокремив із знятих в готівці мільйонів саме понад 900 тисяч коштів, які слідство вважає відмитими. Проте сьогодні відповідей на запитання не давали. Судове засідання обмежилось дослідженням одного з томів письмових доказів сторони обвинувачення у справі про відмивання коштів. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Надувний човен за 1,5 мільйона гривень. Можливо, у 2024 році такою ціною мало кого здивуєш. Проте у 2022-му така сума грошей за човен просто захмарна. Але, ймовірно, не для всіх. До прикладу, за даними слідства, для волинських рятувальників доволі таки нормальна ціна. Адже судять двох працівників ДСНС за покупку надувного човна за ціною аж на 200 тисяч гривень більшою від ринкової. Ми вже розповідали вам цю історію, проте судовий розгляд триває й досі.
Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
На черговому судовому засіданні заслухали свідка. Спеціаліст по перевірці закупівель в силу своєї професії підтверджує, свого часу була порушена процедура купівлі.
Суб'єктом господарювання державного сектору економіки з метою прозорого, ефективного і раціонального використання коштів повинен забезпечити обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення та очікуваної вартості. Тобто в період проведення дослідження не було надано документів, які визначали очікувану вартість предмета закупівлі даного плавзасобу.
Як зазначає свідок, при покупці таких дороговартісних товарів потрібно надіслати запити хоча б трьох постачальників та обрати найоптимальніший та менш затратний варіант. У цьому ж випадку жодних документів надано не було.
Запити повинні були дати, вибрати якусь оптимальну суму, тобто найменшу, з метою економії бюджетних коштів.
Зрештою, сторона захисту цікавиться, чи існує лише одна така процедура. Мовляв, якщо є й інші варіанти перевірки закупівель, то чому ж чоловік побачив у цій ситуації порушення?
То на підставі чого тоді ви дійшли висновку про те, що була порушена процедура?
Товар,
Якщо є інші методи.
то, що не було, така інших методів не представили, щоб якісь прозоро переглядалося і аналогічний товар вартував стільки.
Тобто інших документів.
Тобто не надано було інших. То на підставі цього, в зв'язку з тим, що не було надано інших документів, які про інший спосіб, так?
Ну,
Я розумію, вами було.
я працював з матеріалами кримінального провадження.
Тож, заслухавши спеціаліста, суд оголошує перерву у засіданні для допиту й інших свідків у справі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Справа про ймовірне рабовласництво на Волині у всіх на вустах ще з серпня 2021 року. Тоді правоохоронці повідомляли, мовляв, власниця ферми Ніна Заболоцьких у селі Вербаїв нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків і поселяла цих працівників у хліві разом з тваринами. У Луцькому міськрайонному суді двоє так званих потерпілих були небагатослівними.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А яку роботу ви виконували?
Всю.
Ваша честь, прошу зняти.
Знімалося.
Коров пасли?
Знято. Наступне запитання.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Натомість односельчани захищали Ніну Заболоцьких. Жінку виправдали за статтею 357, тобто привласнення документів, бо третій потерпілий відмовився від своїх звинувачень, поки справу слухали у суді. Але винною у торгівлі людьми фермерку все ж визнали, їй дали рік умовно. До того ж Ніна Заболоцьких має виплатити по 20 тисяч гривень двом так званим потерпілим, так би мовити, компенсацію за моральну шкоду. Жінка подалась в апеляцію, бо винною себе не вважає. Вона переконана, справу проти неї сфабрикували.
Моєї вини в першій інстанції не доведено, а експертизу зробили, я зараз вам розкажу, як це все було. Його тримали цілий тиждень, його тримали з тими експертизами, з тим всім. Він під тиском поліції це все було зроблено. Я руку на серце ложу, що в нас було все добре, він поїхав додому, було все добре, ми, як кажуть, в прекрасних були відносинах, і тут от таке є. От таке є. Отак, що робить наша поліція, що робить. Все, прошу визнати мене ще раз, прошу вас визнати мене невинуватою. Моєї вини немає, ні грамини. Я стою перед Богом і розказую правду. Ніколи нікого не обдурила, нікого нікого не наговорила і нікого не била. І то якби я десь його і штовхнула, то він би дав би мені так, щоб я ноги задерла.
Що цікаво, ні двоє потерпілих, ні їх захисниця у Волинський апеляційний суд так і не прибули.
Їм неприємно бути, що швидко сказав, їм неприємно знаходитися в одному приміщенні разом з обвинуваченою через те, що через той психологічний тиск, який вона чинила на них на протязі тих всіх років, коли вони працювали, ну, вони, скажімо, відчувають це найменше, це якийсь дискомфорт.
У зв'язку з чим вони подавали заяву, коли був по порядку їх допит, вони з'являлися, давали показання і давали неодноразово показання. В інший час прибувати у судове засідання, просто щоб бути присутніми, вони відмовлялися з приводу тих повторних питань, які хоче з'ясувати захист. Питання задавалися чіткі, на що потерпілі віддали ствердні відповіді. Зокрема, чи платили вам гроші? Обоє потерпілих? Ні, гроші не платили. Чи забороняли вільне пересування? Так, забороняли.
Втім, Ніна Заболоцьких запевняє, чоловікам, які допомагали їй по господарству, за роботу платила і їх пересування не обмежувала.
Вони брали гроші кожен день. Тому що то були залежні люди, які курили, які хотіли випити і не хотіли допомагати. От прийшов на шию, сів і гонила, і що тільки не казала, вони не йшли. Через деякий час знов приходить. Вони в мене не були постійно, вони не приходили до мене, вони прийшли, помогли, побули трошки собі.
Зрозуміло. Тимчасові працівники, так.
Сьогодні гроші забрав, завтра вже він поїхав, вже він в запої.
Захисниця обвинуваченої додає, їй не вдалося належним чином допитати потерпілих у суді першої інстанції. Мовляв, звинувачення базується лише на їх показах протягом досудового розслідування. Крім того, Євгенія Коваленко припускає, один із потерпілих може бути під тиском правоохоронців.
Щодо нього було дуже багато кримінальних проваджень, це було не одне, і захист надав суду ці вироки, які були по кримінальним провадженням. Також він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за насильство в сім'ї. Тому все ж таки необхідно було з'ясувати, тому що сторона обвинувачення заперечувала щодо даних кримінальних проваджень і зазначала, що це не стосується даного потерпілого. Теж необхідно було все-таки з'ясувати, чи в дійсності він отримував ці тілесні ушкодження, і де є факти, і чим воно підтверджується, і чи дані кримінальні провадження були щодо нього, тому що все ж таки, якщо під час досудового розслідування, судового розгляду щодо даної особи були відкриті кримінальні провадження, то відповідно він частково перебував в залежності від правоохоронних органів.
Колегія суддів, порадившись, постановила вирок щодо Ніни Заболоцьких лишити без змін. Її захисниця запевнила, подаватимуть касацію у Верховний суд. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Село Новоукраїнка Дубенського району, що на Рівненщині, багате на довгожителів і довгожительок. Одну з них, 94-річну Євгенію Дмитрук, зустріли, коли жінка бадьоро прогулювалась вулицями села. Йшла від дому дочки до внука, з яким нині мешкає. У Новоукраїнці живе з 1956 року, але народилась бабуся Євгенія полячкою.
Я сама з Польщі. Вивезена була в Дніпропетровськ, а звідси з торбами їхали.
Втікали, як хто міг. Не їхали, а втікали то поїздом, то автобусом, отака наша дорога. А в 45-му вивезли в квітні нас. Як хто не хотів їхати, то все одно забирали, все викидали і вивезли так. А 2 роки прожили там і втекли сюди. І тут так в Красильному жили, то тут. З чоловіком 56 років прожила, а далі сама.
Старенька має 4 онуків, 5 правнуків і праправнучку. Каже, її люблять й інші діти села. Протягом прогулянок пані Євгенія дає їм гостинці, а вони їй квіточки.
А то діти, як я йду, то, знаєте, мають чи цукерки, чи щось, то вони вже за мною біжать, а то мені квіти подарили. Догнала мене, я маць в кармани маю, то я вже набираю в кармани.
Все життя жінка пропрацювала ланковою. Тяжка робота на буряках, але вдалося пережити всі непрості часи.
На бураках 40 ланок продерла і по 7 гектар. Сперва було по 50 сотих, потім по гектару, а пізніше вже по 2, а в кінці 5 чи 6 років по 7 гектарів. 40 років одну ланку продерла. То треба подумати, і по 7 гектарів. Оту поля я знала на ума, скільки гектарів де. Грабачку, і тепер то бураки полють, не беруть грабачку. Грабачку там підуть. А тоді треба було, трактор не пішов, дерти всеньку землю. Як ми працювали, хай Бог милує, одвертає. А як вже в 47-му році, як вже приїхали сюди, голодомор той був, ну тут не було. То за хлібом ми їхали з Красильна 10 чи 13 кілометрів сюди. Тут була духовка. Їхали сюди, сідали на машину, і на суд їдеш вечір рано, то приїжджаєш на другий день в чергу за хлібом стояли. Але був хліб.
Про свій секрет довголіття Євгенія Дмитрук розповідає просто.
Так Бог дає.
Жінка розповіла нам і про своє життя, і історію села та його назв. Порівнюючи раніше і тепер, Євгенія Дмитрук каже, колись молодь вміла відпочивати.
Молодь, а світу не було, то я винесу лампу, насвічу і сиджу з малою дитиною, як вони співають. Ну, молодь то не так була, як тепер. Пісні співають, аж гримить. Аж любо було слухати. А тепер Бар і все. І більше нічого не знає молодь. В клуби десь постанови, ми, жінки, чоловіки, ставили постанови якісь, а тепер ніхто того не учить.
Дочка бабусі Євгенії Неля каже, мама досі багато читає, ні дня без газети. Пережила Другу світову і серцем переживає за героїв нинішньої війни Росії проти України.
Дуже переживає за війну, що ця, яка в нас є. Стоїть на колінах, коли ми проводимо в останню дорогу наших героїв. Вона нами все ще допомагає, керує нами, <laughs> працьовита. Дуже, ну, да, навіть занадто працьовита, дуже любить всіх, за всіх переживає. Вона піде, пройдеться, дуже любить спілкуватися, читає багато, читає романи, читає книжки. Кожен ранок вона встає зранку, молиться і вечором лягає, теж молиться.
Зять довгожительки теж каже про те, що тільки хороше.
То до внука йде, то до мене йде. То внука живе, то тут. І так і живе. Бог дає здоров'я, то і дякувати Богу, що здорова. Так все життя вона проробила тяжко, але <laughs> живе довго. І дякувати Богу. Нікому не цього. Кожному дано своє життя.
Бажаємо Євгенії Дмитрук ще довгих років життя і лишатись такою бадьорою та позитивною. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.
Теплові мережі Луцька вже давно потребують заміни. 2 тижні тому розпочали капітальний ремонт трубопроводів на проспекті Перемоги. До слова, ця теплова мережа експлуатується з 1977 року. І за останні 4 роки під час опалювальних періодів тут зафіксували більше 15 проривів.
Ми знаємо, що буде наступний опалювальний сезон, на превеликий жаль, дуже складним. Тому всі проблеми, які можуть в нас в процесі проходження цього сезону з'явитися, ми повинні по максимуму, в міру наших можливостей, їх сьогодні усунути. Ми зараз знаходимося фактично на проспекті Перемоги, територія п'ятої школи, і діляночка ця, і ділянка до зупинки громадського транспорту. За останні 2 роки було, напевно, 15 витоків. Тобто дуже зношена мережа, тому було прийнято рішення замінити її, капітально відремонтувати.
Загальна протяжність теплових мереж ДКП «Луцьктепло» понад 130 кілометрів, з яких уже замінені на попередньо ізольовані труби більше 18 кілометрів, що складає 14% від загальної протяжності теплових мереж. Протяжність відремонтованих трубопроводів на проспекті Перемоги становитиме близько 1600 метрів.
Територію школи ми розпочали якнайшвидше, тому що 1 вересня не за горами, щоб тут вже був належний лад, благоустрій, все підрядна компанія після себе відновить. Роботи триватимуть, повторюсь, 3 місяці.
Контракт з підрядною організацією, кошти інвестиційної програми підприємства, вартість проекту близько 23 мільйонів гривень. Як видно, вже чимало робіт зроблено. Демонтована вся стара на цій ділянці, де п'ята школа, демонтована вся тепломережа, яка експлуатувалась. Зараз влаштовуються лотки, в які будуть покладені, змонтовані попередньо ізольовані труби. Роботи будуть виконуватись в межах 3 місяців.
Будівельно-монтажні роботи з реконструкції теплової мережі виконує підрядна організація «Вельт Капітал», яка згідно договору відновить благоустрій по завершенню капремонту. Термін експлуатації попередньо ізольованих трубопроводів до 30 років.
В загальному 8 кілометрів мереж ми будемо робити. Частина мереж нам надається завдяки агентству USAID, за що ми їм дуже вдячні. Від нас лише будуть фінансуватися роботи, тобто труби нам, мережі нам надаються безкоштовно. Будемо вкладати ці мережі між проспектом Волі і вулицею Глушець, там також є частина мережі досить зношена, і окремі ділянки робимо також на прибудинкових територіях.
Орієнтовний термін виконання робіт – 3 місяці.